Мої вітання, друзі та підписники каналу. Сьогодні пропоную переглянути відеоогляд чотирикімнатної квартири, яка надійшла в наше агентство та виставлена до продажу. Та як завжди перед початком велика подяка всім, хто ставить вподобайки та вже підписались на даний YouTube канал. До кінця року я планую зробити ще два відеоогляди по двом трьохкімнатним квартирам, які надійшли в наше агентство. Так що підписуйтесь, щоб отримати найактуальнішу та достовірну інформацію на ринку нерухомості Білої Церкви. Моє ім'я Роман Морський, я являюся ріелтором та експертом з нерухомості в місті Біла Церква. Та якщо ви маєте на меті продати нерухомість, будь ласка, телефонуйте, ми будемо раді з вами співпрацювати. Тепер безпосередньо переходимо до огляду. Дана квартира розташована на четвертому поверсі дев'ятиповерхового панельного будинку по вулиці Леваневського, 30, що нині Чорних Запорожців. Квартира має загальну площу 84 метри квадратних, з яких 50 метрів квадратних – це житлова. Всі зони в даній квартирі роздільні, опалення централізоване. При вході в квартиру ми потрапляємо в коридор площею 11 метрів квадратних. По правій стороні відразу у нас знаходиться кухня площею 10 метрів квадратних, висота до стелі по квартирі складає 2 метри 65 сантиметрів. Відразу зауважу, що весь кухонний гарнітур залишається при продажу. Підлога на кухні виложена керамічною плиткою, стеля пофарбована. Далі безпосередньо переходимо до огляду житлових кімнат. Нагадаю, їх в даній квартирі 4. П'ята кімната являється кладовою. По всьому периметру підлога вкрита ламінатом, вікна та лоджії їх в даній квартирі 3 металопластикові. Отож, далі по правій стороні від кухні в нас знаходиться перша житлова кімната площею 17 метрів квадратних. Відразу уточню, що квартира в нас майже не мебльована і господарі відразу готові передати ключі після договору купівлі-продажу. Тобто додатковий час на виселення господарям не потрібен. Друга та третя кімнати майже ідентичні та мають площу в 9,8 та 10,2 метри квадратних. Та кожна з виходом на лоджію площею 2 метри квадратних, що є великим плюсом для утримання тепла в зимовий період. Також додам те, що квартира наша не кутова, вона двостороння, тобто по правій стороні вікна виходять на захід, ліва сторона на східну сторону, що може для когось являтись важливим критерієм. Локація нашого будинку також відмінна: піші досяжності школи, дитячі садочки, аптеки, банки та багато іншого для сучасного комфортного проживання. Обійшовши квартиру по периметру, жодних нюансів по стінам та по стелі, типу грибків, потемнінь чи затоплень від сусідів в минулому я не помітив. Квартира суха та тепла, нагадаю, вона не кутова, на четвертому поверсі дев'ятиповерхового панельного будинку. А додаткові лоджії, окрім звукоізоляції, являються чудовим бар'єром для холодного повітря. Отож даний варіант чудово підійде для постійного проживання великої сім'ї. Також зазначу, що в квартирі відсутні перепланування та борги, і господарі готові розглядати продаж квартири під різні соціальні програми, які на сьогодні діють. На що на сьогоднішній день не кожен власник і погоджується, тому обов'язково зверніть на це увагу.
Далі перейдемо до огляду санвузла в даній квартирі та останньої кімнати з кладовою. Санвузол у нас роздільний, вбиральня та ванна кімната доволі просторі та в гарному косметичному стані та мають площу 4,3 метри квадратних. Лічильники на воду присутні та пройшли повірку. Остання кімната в нашій квартирі має площу в 12,8 метри квадратних з виходом на східну сторону та також простору лоджію. Та поки ми поступово переміщаємося оглядати нашу п'яту кімнату, тобто кладову, яка чудово слугуватиме майбутнім господарям як гардеробна, які я зробив висновки. Дана квартира мені дуже сподобалася, вона не кутова, суха та тепла, з комфортним четвертим поверхом. Ідеально збалансована підсобна та корисна площа з великою однією вітальнею та трьома невеликими кімнатами. І для сім'ї з двома та більше дітьми дана квартира ідеально підійде. А на цьому я хочу вам подякувати за те, що переглянули до кінця даний відеоогляд, та нагадати вам підписуватись на канал та ставити вподобайки. Та якщо ви маєте на меті продати свою нерухомість в Білій Церкві та Білоцерківському районі, телефонуйте. Я та наше агентство, ми будемо раді з вами співпрацювати. З повагою, Роман Морський та агентство нерухомості «Максимум», що в Білій Церкві. Та до зустрічі на нових об'єктах.